Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам дуже цікавий рецепт. Це яблучна запіканка, яка складається всього з кількох найпростіших інгредієнтів і не містить в собі борошна. Рецепт абсолютно дієтичний. Таку запіканку можна давати навіть найменшим діткам і самим споживати з задоволенням виходить дуже смачно, тільки подивіться, яка вона ніжна, а приготування не займає великих зусиль. Отож, розпочнемо із того, що потрібно очистити яблука і вирізати в них серединку. Додаємо трішки води і тушкуємо до м'якості 10 хвилин. Далі перекладаємо яблука у миску, важливо, щоб не було зайвої рідини, і перетираємо це все блендером. Коли яблучне пюре охолоне, додаємо сюди сметану, крохмаль і яйця, також можна додати цукор, за бажанням я не додаю. Та все перемішуємо до однорідності. І наприкінці додаємо яблука, порізані шматочками, які ми не тушкували, та знову перемішуємо. Перекладаємо це все у форму і запікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 50 хвилин, щоб запіканка ось так схопилася. Охолоджуємо, виймаємо із форми і посипаємо цукровою пудрою. Виходить дуже ніжно та смачно. Обов'язково спробуйте, крім того, це справді корисно.